Я – Мойсей. Моє ім'я означає «вийнятий з води». Дочка фараона врятувала мене, але я був євреєм. Я виріс при палаці фараона, але моє серце завжди було з моїм народом. Коли я побачив, як жорстоко наглядач бив єврея, я заступився і ненавмисно вбив його. Мені довелося тікати до пустелі. Думав, що все скінчено. Але тоді в пустелі, серед овець, я почув голос. Через кущ, що горів, та не згорів. То був Бог. Він закликав мене звільнити народ Ізраїлю. Я повернувся постати перед фараоном, щоб він відпустив усіх євреїв. Я говорив не своєю силою, а Божою. Аарон допомагав мені. Страти одна за одною руйнували Єгипет. Але фараон не хотів відпустити нас. Ми вийшли. Але тепер треба було навчитися бути вільними. Коли море розступилося, ми пішли сухою, а фараон з колісницею, що погнався за нами, потонув на дні моря. На горі Сінай я піднявся один. Там, у хмарі, у вогні та громах, Бог дав мені скрижалі, десять заповідей. Закон нового народу, закон від самого Творця. Сорок років я вів народ через пустелю випробувань та смирення. Я бачив, як Бог живить із неба, дає воду зі скелі, карає та прощає. Я стояв біля кордонів обіцяної землі, але ввійти туди мені не було. Я прожив сто двадцять років, і я знав, він завжди був з нами.